Що ж, друзі, доброго ранку. Е, планував по одному, вийшло по другому. сім нуль два, зараз виходжу на лінію і повернусь до вас, розкажу, як воно планує. І так, buenos días, друзі. Е, значить, <clears throat> про що я хотів розказати. Вийшов на лінію, пролітав мені болт в Княжичі, я його зрізав, висів в ефірі. Е, хто е, в Золочів Уклон, я його теж не брав. І прилетів мені е, болт на Шулявку. Е, я його взяв, повіз, і все це робиться з одної причини, так би мовити. Спочатку я думав, що я вчора раніше заїду поспати, сьогодні підірвусь в п'ять, і, коротше, ригну зміну на дев'ятнадцять годин, і, можливо, там частково зможу наблизитися до результату е, того ролика, коли у мене останній раз було дев'ятнадцять годин. Кому цікаво, він може його подивитися, я ось залишив з ссылку. Але покатався я трошки довше, чим планувалося, спав я трошки солодше, чим планувалося, і рішив, що, в принципі, е- глупо рвати і ригати, тому що, ну, основною цілею мого Ютуба, так би мовити, по-, показати просто дефолтну роботу, тому що купа людей почали е, там розказувати, як їм важко в таксі, як неможливо заробити гроші. От там, що треба зранку до ночі бути, всьому собі відмовляти. І, в принципі, в якійсь мірі я з ними згоден, що ті гроші, які, ну, кожна людина в поняття нормальні гроші вкладає своє розуміння цифри. І в якійсь мірі я згоден з водіями, які говорять, що нормальні гроші не можна заробити в таксі, працюючи, ну там, умовно кажучи, як біла людина. Е, але це моє поняття грошей. Мене звуть Вася, е, я працюю в Києві, багато хто мене не знає, тому що по статистиці я бачу, що моє відео дивляться більше не підписники. Тому, друзі, е, якщо вам цікавий контент, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і направляйте мене. Так ось. І сьогодні, на базі сьогоднішнього дня, я не буду робити тих сверхусилій, які робилися в інших м- роликах. Я зроблю е, статистично дефолтний робочий день таксіста, як я його бачу. Тобто я не рахую сверхусиліям в сім ранку бути в автомобілі. Тому що, ну, come on, ребятки, скільки можна спати, да? Тобто, умовно кажучи, е, якби вам на роботу було на вісім, ви всім мали вийти і прямувати до громадського транспорту. В нас, таксистів, цього немає. Я, типа, всім з хати вийшов, в сім нуль два я взяв перше замовлення. До речі, я до нього під'їжджаю, то під... повернусь. Е, що ж, друзі, знаходжуся на лінії рівненько годину двадцять, зробив скріншотик вам з Віалона.
Для того, щоб ви бачили, що я вас не обманюю. Е, виключив уклон стандарт, тому що, ну, трошки підхарює вже, і я в місті, де причекаю трошечки замовлення. Але, в принципі, от я ж кажу, час двадцять я порухався, да, трошки повозив шлаку, пробіг ви бачите, е, каса в мене десь чотириста сімдесят гривень на цей пробіг, разом з подачами, пробіг повний, ну, типа, триста в час, да, да, да. Не, не ахті, не ахті, але я ж кажу, що абсолютно без привички, того вибачайте. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум. В общем, сільпо в блокбастері рекомендувати не можу. Я не можу сказати, що щось було невкусно, але я її якби умишлено брав, е, ну, тушену капусту, огірки з редькою і типу філіне кур'є зажарене, запечене по-діжонськи. Це, це важко зіпсувати, але е, вибір блюд печальненький. І е, сама естетика страв, ну вона, ну я так вже не хотів втрачати час, думаю, ладно, я вже сюди приїхав, треба зняти питання поїсти, і добре, що я це зробив, тому що за рахунок цього я не витрачав час. Майже коли я доїдав, програла тривога, я собі не спіша доїв, е, помилувався тим, як люди поряд взагалі тільки присаджувались їсти. З одної сторони це весело, з іншої сумно, але життя як йде, так йде. Е, вийшов я, значить, з блокбастера, розкинув фільтра, і фільтра мовчать, все мовчить, в ефірі нічого людського немає. Мені прийшов Uber Comfort з подачею два кілометри, і я його сміло везу, того що головне не стояти, того що е, так сталося, що от вам сила Ютуба, е, людина написала, хоче простажируватися. Е, я не раз говорив, що мені цікавіше знайти гарного водія, ніж самому працювати. Тому сьогодні в обід я з людиною зустрічаюся, і він спробує сьогоднішній вечір, тому що ввечері я все рівно не катаю, а в неділю в мене були справи, мені все рівно треба було, я їх мав переносити, але не встиг перенести. Так, зайшло нам сто дев'яносто за сім сорок дев'ять, але ми не поїдемо, тому що що? Тому що ми тупі. Все, ми поняли з першого разу. Ми не поїдемо, що, бо ми тупі, тому що ми практично приїхали до комфорта, і тариф Uber комфорта, там фільтр стояв не сильний. Тому е, продовжую працювати. Ну, не хочу там зрізати, я лучше тут карму зроблю. Я сьогодні напилісосив, карма у мене непогана в уклоні. То поки ось так. А, і я віддаю людині автомобіль, то у мене сьогодні взагалі буде маленька праця до чотирнадцятої нуль нуль, це всього шість з половиною робочих годин, якщо вийде зараз не постояти до чотирнадцятої нуль нуль, бо взагалі може бути шість.
Так, довіз я уберочок, значить, і оказався я недалеко. Ну, я попередньо списався з людиною, в якої я брав в оренду е, камеру GoPro. До речі, в нього магазин. Це не реклама, я не планував цього робити, але він вчинив гідно того, я розумію, що мої, звісно, охвати нікому не цікаві, йому це навряд чи допоможе, але тим не менше. Я запишу, залишу, типу, його сайт в описанні. Чому я це роблю? Тому що коли я в нього брав GoPro, я йому лишав задаточок і е, я мав йому повертати GoPro в понеділок. І він озвучив вартість сімсот п'ятдесят гривень. Але, е, ну, я типа попробував, мені незручно. Можливо, як, ну, типа, я не бачу в ній сенсу. Я зрозумів, що вона мені не потрібна, купувати я її не буду, питання відпало, я собі все, за досвід заплатив сімсот п'ятдесят гривень. До чого я веду? Я йому пишу сьогодні, так як я маю віддавати машину, що може би я сьогодні тобі десь в місті підвіз. Він кинув адресу, я був Uber недалеко від цієї адреси, в общем, я йому привіз GoPro, він без питань віддав завдаточок, і він віддав половину грошей. Тобто сімсот п'ятдесят гривень мала бути оренда з п'ятниці по понеділок, він мені повернув триста п'ятдесят, я йому дав п'ятдесят, кажу, на тобі на каву, що ти послухався, я взагалі не претендував, що ти повернеш гроші. З такими людьми порядними в фінансовому плані, які вміють не лише заробляти, але й коли е, обставини міняються, вони знаходять точку компромісу, навіть коли тебе не просять. Ну, це гідно поваги, тому якщо вдруг ти, ти бачиш це відео, не пам'ятаю, не знаю, як тебе звати, не, не пам'ятаю, не знаю, ми не знайомились. Е, дякую тобі. А кому буде потрібно, інформацію я прикріплю там, і ви можете... В нього багато GoPro в оренду. Може хтось теж захоче для чогось познімати. Пум-пурурум-пум-пум-пум. Так, половина другого. Я на Антоновича кинув точку, кинув фільтр. Е, добираюся на Осокорки для того, щоб познайомитися водію, з водієм і віддати йому, можливо, автомобіль. Чесно кажучи, все так е, оживилося, пішла робота, зараз саме працювати, але, але подождем, нічого страшного. Робота, вона завжди є, особливо базулька, яку я вожу. Е, значить, прикріпляю вам знову скріншотик е, з Віалона, тобто мій другий заход, тобто для вашого розуміння, особливо вдруг це відео подивляться мої водії, друзі, щоб ви не думали, що я фантазірую, що заказів нема. От, ну, щось в мене, бачите, немає цих ваших таких просадок, блядь, по п'ятнадцять минут, що ви ждете заказу. Я щось можу знайти заказ, ось я знову знайшов. Ой, що ж, друзі, рішив я вам продовження відео вже записати. Ну, не рішив, ніхто мене не питав, ще минуту. Е, ніхто мене не питав, стажировочну машину віддав водієві, тому звідки мені ще записувати відео, як не з дому. Отже, зі всіми розібралися, мій день пройшов е, нормально, я рахую, тобто, як і прогнозувалося, у мене було шість годин тридцять вісім хвилин активного водіння, а вся зміна у мене длилася сім годин. сім годин десять хвилин. Ось так от.
Е, сорок хвилин я дозволив собі побайдикувати. Ну, звичайно, були певні очікування е, замовлень, але вони не більше п'яти хвилин, тому їх е, Віалон не учитує як в стоянку повноцінну, там після п'яти хвилин. Тобто, якщо розвернути повну інформацію Віалона, тоді буде видно. Е, Так, звичайно, не найкраща вартість кілометра, але ну, мені підходить. Типа, хто там катає більше, ну, на словах я теж можу катати більше. А по факту у мене зараз є один з водіїв, як ти мене дивишся, привіт. І він там дуже сидить, фільтрує, надрачує, і в нього дійсно гарні замовлення. Дійсно. І коли дивишся саму уклоновську статку, що в нього там, от, там, умовно кажучи, шістнадцять тисяч за шістсот кілометрів, і ти такий, о, блядь, нафільтрував. А коли він кидає недільні результати, ти підтягуєш дані Віалону, де видно весь його пробіг, ну, навіть десять відсотків немає різниці між людьми, які от просто собі буденно працюють, нічого там не натягують, не дрочать там на ці пробіги, вони собі просто працюють в графіку замовлення за замовленням. Так ось, я нікого ні до чого не призиваю, я собі виїхав, роботу побачив, для свого парку якісь паралелі проведу, інформацію озвучу. Стосовно, я не знаю, ну все, бачите, все ліцензування, воно заглохло. Тобто були якісь внутрішні розборки, ті водії, які попалися, вони були таким рушійним для масовості, і вже все забулося, все порішалося. Коли буде наступна вспишка, не знаю. То, що вона буде, я в ній впевнений. Думаю, вона вже буде довша. Тому ліцензуйтеся, звертайтеся, розтягнемо на вас ліцензію. Сьогодні отримав жовті номера, ось вчепив собі на автомобіль, рішив, ну, а чого вже ні, да, там люди, вони мені трапляються, то чого ж я маю бути без, без ознаковки, скажімо так. Е, також е, написали мені люди з Дніпропетровська, додавалися мені на партнерку Uber. Друзі, хто бажає поновитися в Uber, там досить непоганий тариф видає Uber Comfort. Дуже-дуже рідко бувають коефіцієнти на X, але X-мінімалка теж досить приємно провести, тому, одним словом, хто бажає, одні з найлояльніших, я вважаю, умов партнерки у мене поки що, так як я молодий охотник, всього-навсього п'ять відсотків беру від каси, звертайтеся. Також, в кого є якісь проблеми з болтовським аккаунтом, хто був заблокований в ті часи, коли блокували за оцінку і за активність, повторюю, не за мошенническі дії, також можете звернутися, також можемо вам поновити аккаунт болта. Ну і що я вам можу сказати, друзі, Повірте мені, що фінмоніторинг не дрімає і все, що Уклон робить, закручує, воно вже, ну, тобто оці всі вброси, тобто до ваших ідентифікацій в фонді, ну, технічно неможливо було прив'язати вас до, до тих грошей, які ви отримували. Після цих ідентифікацій це важко, але реальніше. З часом умови по, ну, закрутяться більше, того, хто має бажання, будь ласка, також можемо додати вас на партнерочку Уклона. Відносно недорого, всі ті ж п'ять відсотків ви можете, ну, там, спостерігати всю свою статистику і просто вам будуть вже білі гроші даватися на руки. Але це зараз не на часі, але просто пам'ятайте і тримайте в умі, що коли це буде на часі, радий буду вас всіх бачити. Е, По великому рахунку все, водіїв поки що вистачає. Насправді авто... я стикнувся з тим, що мені зараз трошки не вистачає автомобілів, моя Камрі затримується. Один Prius зійшов з дистанції, точніше він невчасно вийшов, мав вийти другого числа, але його притерли, він зараз на малярці, того там іде трошки затримка, десь четверте-п'яте число. Ну, але трабли стаються, я розумію людей, люди хочуть працювати ефективно, а кращої ефективності, ніж машина, яка проходить в комфорт, яка гібридна і яка має ліцензію, ну, мабуть, я не знаю ефективнішого засобу заробляння коштів. Тому в будь-якому випадку, хто бажає змінити парк, хто просто хоче піти працювати, тобто у нас є вже декілька випадків, коли люди, мають, маючи свій автомобіль, але там, на жаль, він проходить лише в стандарт, да, і це, ну, якийсь старий Д В С, який досить прожерливий. Математично людям вигідніше працювати з нами, ніж на своєму автомобілі. Тобто також не соромтеся, звертайтеся. Також, якщо, скажімо так, це відео побачить хтось з власників автомобілів, які вже мають автомобілі або планують зайти в цей бізнес, звертайтеся, поспілкуємося, я допоможу вам оптимізувати, як я це бачу, тому що наступний випуск я, мабуть, зроблю контрольний зріз по Сонаті, плюс-мінус десь вже буде підходити третє Т О. Я підіб'ю витрати, от що вона мені обходиться, посчитаю амортизацію і тоді проведу паралелі з тим, за скільки здаються в оренду машини, і типу, ну, мені це на голову не налазить. Е, але в кожного свої апетити, у мене вони великі, того що я великий. Всіх був радий бачити, дякую за коменти, чекаю від вас активності і поширення.